Всім доброго здоров'я! Хотів би з вами поділитися інформацією. Дивіться, у кого є УАЗ і на ньому стоїть двигун Волговський, соответственно, сцеплення стоїть Волговське. У них стоїть диск сцеплення не УАЗовський, а величиною він получается як Волговський, вот, Волговський, 402 двигатель. А коробка у них УАЗовська, а величина він Волговської. От розмір у них отакий ось по діаметру, а ступичка внутрі більша під УАЗовський первічний вал. Раніше це виходить у нас ГАЗ-69 Победа. Вот, для установки на автомобілі Победа ГАЗ-69. Зараз їх немає. Раніше їх виготовляли Серпухов, ну понятно, що вже їх немає і не буде. То що для цього треба зробити? Взяти УАЗовський диск зчеплення і обрізати його по розміру Волговського. Получається, на токарному станку отдати токарю, він вам обріже ровно між заклёпками получится. І желательно ще доклепати, усилить накладку, доклепати заклёпки, щоб воно було мощніше. І буде воно ходити 100 лет. Ну, не 100, ну 99. Зрозуміли? Кому цікаво, пишіть, я розкажу конкретніше.